Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням оновлення даних, тому що саме за останні там 2-3 дні у мене було безліч просто дзвінків саме з цим питанням. І я реально з ужасом думаю, скільки дзвінків буде на наступному тижні, тому що до кінця оновлення даних, яке ніби встановлено, воно встановлено прикінцевими перехідними положеннями цього закону, який набрав чинності 18 травня, строк цього оновлення закінчується у нас 16 липня. І дуже велика кількість коментарів різних хайпових заголовків, ЗМІ, блогерів розповідають, що все пропало, 16 липня, все пропало, все відберуть, штрафи, позбавлення водійських прав, взагалі, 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 взагалі все. Все погано і за кордоном ще більш погано. Хочу вас всіх заспокоїти, ніякого кінця світу не буде. Це такий трохи спойлер. І що робити з цим, я зараз також вам розповім, яким чином все ж таки оновити дані, особливо тим, хто досі це не зробив, досі не вирішив, у вас є трохи ще часу. Сьогодні у нас 5 липня, ще є 10 днів, грубо говорячи, до 16 липня це зробити. Не забудьте підписатись на мій YouTube, обов'язково підпишіться на TikTok, на Telegram, посилання на Telegram буде в шапці TikTok і на каналі там. І в YouTube під цим відео обов'язково підпишіться на Telegram, я там дам посилання на цей закон, який регулює оце необхідність оновлення цих даних. Щоб ви просто розуміли, я про це говорив вже неодноразово, мабуть, з 18 травня, але ще раз, хто може нещодавно приєднався до каналу, чи хто давно приєднались до каналу, бажано, щоб вони все ж таки ще раз це перевірили і мали собі на увазі, мали під рукою цей законопроект. Тому підписуйтесь обов'язково. І так, почнемо. Цим законопроектом встановлено, що стосується, до речі, окремо про ПМ осіб, які виїхали на постійне місце проживання. Я для вас тут зверху закріплю відео, я знімав. Ви повинні були давно оновити дані, дати свою інформацію, тобто ніби ви давно порушили. І зараз я вам розповім всім, не тільки ПМП, ті, хто в Україні, ті, хто за кордоном, яким чином діяти, як оновлювати і як, в принципі, що у нас, в принципі, відбувається з самими штрафами. Про штрафи я також розміщу тут зверху відео, так що, будь ласка, подивіться для того, щоб ви розуміли і заспокоїлись. Тому вперше, що я хочу сказати, заспокойтесь. Яким чином оновлювати дані? Тобто нічого страшного, ніякого кінця світу не вийде.
Не буде сонця, встане там, де воно вставало, сяде там, де воно сідало до цього часу. Мар'яна Б. буде нести ту ж саму ахінею і ту саму безумство, яка вона несла і до цього часу. Федір В. буде робити те саме, що він робив до цього часу, поплюжачи Конституцію, закону, державної влади, дискредитуючи науку, дискредитуючи все навколо, до чого він торкається. Це буде незмінним. Тобто після 16 липня це не зміниться. Тому не варто чекати кінця світу. Тобто нічого не зміниться. Ні сонце, ні земля не зійде за сі, не почне сонце вставати, все, приліви, відліви, все буде те саме, як і було і до 16 липня, і після 16 липня, і тисячі років потім. Тобто це все не зміниться. І всі інші також, на жаль, вони не змінюються, і змінювати потрібно буде всім нам. Всім нам разом. Тому, як оновити дані? Ті, хто знаходиться в Україні, як я вже говорив, неодноразово оновити ви можете їх або через цнап, або оновити безпосередньо через електронний кабінет військовозобов'язаних, якого досі не існує, або через Резерв Плюс, який взагалі невідомо що і невідомо як, або безпосередньо в ТЦК. В принципі, на сьогоднішній день, наскільки мені от повідомляють, залишився єдиний, ну, верніше, два шляхи – це або Резерв Плюс, або ТЦК. Тому що в ЦНАП записатись, в дуже великій кількості ЦНАПів вже повідомили, що вони до 16 липня вже не записують, не приймають на запис людей, які намагаються оновити ці дані в цій системі. Що буде далі? Можете встановити цей Резерв Плюс, оновити, подивитись в розшуку, не в розшуку. Звичайно, я вважаю, що це вже останній крок встановлювати Резерв Плюс, який ніде не прописаний, жодної відповідальності фактично за збереження персональних даних ніхто не несе і не бере на себе, як з тою вакцинацією, яка у нас була, де зняли з усіх відповідальність, ну це окремо буде історія. Тут та сама історія, тобто таким чином, що робити тим, хто знаходиться виїхав, давайте, на постійне місце проживання. Ви повинні були оновити дані ще 2 тижні тому, вам дали 30 днів на оновлення, за 2 дні до кінця 30 днів там змінили цей порядок, дозволили, я, як я і обіцяв, я розміщу тут зверху відео і про штрафи, і про виїхавших на ПМП, як їм вам робити це, оновлювати дані. Повинні там були направити в посольство, посольство в ТЦК і далі, далі, далі так робити. Тепер що робити особам, які знаходяться за кордоном, їх дуже велика кількість. От до мене сьогодні дзвонили, Я вважаю, що це дуже велика кількість випадків, коли особа виїхала, наприклад, там, в 15 років, почалась війна. Зараз паспорт в нього там закінчився. І йому не оновлюють дані. Ну, він ніде не стоїть, він в той час не встиг, тому що був на окупованих територіях. Він в цьому винен? Ні. Винні ті, хто видумали оцей геноцид над українським народом, знущання з українського народу, знущання з українців, які потрапили за кордон. Чомусь їх намагаються в суспільстві привнести як ухилянти, це погані люди, це зрадники України. Ні, це не так. Вони не зрадники України. І не потрібно до українців за кордоном так відноситись. Це вже більше, знаєте, звернення до народних депутатів, чиновників і державних службовців, які намагаються створити в суспільстві таку картинку, що ті, хто за кордоном, вони злочинці і вони зрадники. Ні. Вони допомагають Україні ще більше, ніж ті, хто знаходяться тут. І зараз ті люди, які борються з цими особами, які знаходяться за кордоном, наносять велику шкоду економіці України, обороноздатності України. Я думаю, що це робиться, в принципі, навмисно. Ну, це окрема ситуація, як і збір цих персональних даних, який, я вважаю, стоїть на першому місці, ніж питання налагодження військового обліку. Ну, це також, я думаю, я зроблю це окреме відео. А може, обговоримо з кимось з блогерів це окремо. Тому ті, хто знаходиться за кордоном, запам'ятайте, що потрібно зробити. Вам потрібно направити, як і зазначено в цьому законі в прикінцевих перехідних положеннях, на адресу, на електронну адресу Територіального центру комплектування та соціальної підтримки інформацію про місце проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти та інші персональні дані. Що я раджу робити? До цих даних додати сторінку, може, закордонного паспорту ви можете додати, вона все одно є, вона все одно є в базі. Хочете додаєте, хочете ні. Додати ідентифікаційний код ваш, для того, щоб він був. Уточнити, у разі, якщо у вас є підстави для відстрочки, ну, наприклад, інвалідність, чи ви навчаєтесь, чи у вас батьки інваліди, додати всі документи, які підтверджують ваше право на відстрочку, хай вони будуть. І все це вкласти в електронний лист, який направити, запам'ятаєте куди. Територіальному центру комплектування, якщо ви знайдете, тому що ми стикнулися з такою проблемою, що в деяких територіальних центрах комплектування на сайті нема адреси електронної пошти, я думаю, що це буде виправлено ще. Ну, стикнулися, може, я не знайшов. Ну, думаю, знайдемо. Тобто направити на адресу ТЦК. Направте обов'язково на адресу Міністерства оборони. Обов'язково, тому що в ТЦК от просто не розбирається з цими повідомленнями. Я думаю, що якщо їм переадресують Міністерство оборони, це більш ймовірність того, що ваші дані будуть внесені в оберіг. І тим більше в самому листі попросіть внести ці дані в оберіг для оновлення військово-облікових даних. Направте обов'язково в своє посольство, там, де ви знаходитесь, я маю на увазі посольство України в тій країні, де ви знаходитесь, і обов'язково направте також на адресу Міністерства закордонних справ України.
Тому що ми стикнулися з цією проблемою, що в дуже великій кількості посольств і консульств люди їдуть за тисячі кілометрів, а там не знають, як це робити. Там не знають, як перевірити дійсність військово-облікового документу для того, щоб надати надати консульські послуги. Не говорячи про те, що відмова в наданні консульських послуг громадянам України – це грубе порушення і Конституції України, і міжнародного законодавства, а не там ігри міністра юстиції разом з міністром закордонних справ, якісь там незрозуміло що. Я не розумію взагалі, навіщо облік громадян України за кордоном, навіщо цей військовий облік, навіщо ставити на військовий облік осіб, які виїхали на постійне місце проживання і навіть які отримали громадянство інших країн. І що це дасть? Громадянам це не повідомили. Тому зробіть так, продовжуйте допомагати Україні, не дивлячись на всі ці перепони. Я вас дуже прошу, так і робіть. Допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні, вистояти. Нам треба зберегти цю країну. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!